Уявіть світ, де ваша дитина знаходить баланс серед хаосу, спокій серед шуму і радість у простих, але глибоких практиках. Це світ дитячої йоги з Юлею. На наших заняттях діти не просто виконують фізичні вправи, вони перетворюються на міцні гори, гнучких кішок і сильних воїнів. Через гру та рух діти пізнають себе, своє тіло та свої можливості. Кожне заняття – це маленька пригода. Ми починаємо з розминки, щоб підготувати тіло. Далі вивчаємо асани через історії та ігри. Простими словами пояснюємо дихальні практики, які допомагають заспокоїтись, а завершуємо короткими медитаціями, які діти сприймають як казкові подорожі. Каже Юлія, її подорож до йоги почалася з власного пошуку гармонії. Після 8 років у професійному спорті вона шукала баланс і знайшла його в йозі. Тепер її місія – подарувати цей баланс дітям. У світі, де все прискорюється, здатність сповільнитися і прислухатись до себе стає справжньою суперсилою. Сучасні дослідження підтверджують, що регулярна практика з йоги зменшує рівень тривожності, покращує концентрацію, розвиває емоційний інтелект та зміцнює здоров'я дитини. Найголовніше, у нас немає змагань, немає найкращих чи найгірших, є лише унікальний шлях кожної дитини до власного потенціалу. Запрошуємо вас приєднатися до групи для дітей від 7 до 14 років. Разом з Юлею ваша дитина отримує навички, які супроводжуватимуть її все життя, внутрішній спокій, впевненість і гармонію. Подаруйте своїй дитині мить тиші у гучному світі, подаруйте їй йогу.